Цікаво, що ж має статися, щоб Кабмін все ж таки ініціював переговори з МВФ про реструктуризацію та часткове списання боргів? Ще в березні заговорили про те, що Україна буде ініціювати списання, на секундочку, 57 мільярдів доларів зовнішнього боргу. І списання всього боргу неможливе, це зрозуміло. Це зрозуміло. Але хоч якусь частину. Зараз війна. Коли, якщо не зараз? Ну, правда. З того часу тиша і ніде ніяких новин немає про те, щоб хтось когось просив про те, щоб списати борг. От скажіть, якщо не зараз списати, коли? Ми переживаємо дуже непрості часи. В мене тільки два питання. Перше. Чому Кабмін мовчить про списання боргів? Чому? Треба просити, треба благати про це. Коли, якщо не зараз? І друге питання. Чи не вийде так, що через деякий час МВФ вже нічого не спише? І ми просто, просто втратимо цей час. І все. Слід зазначити, що ще в березні Міністерство фінансів повідомило, що категорично відмовляється від ідеї про вимогу списати, або хоча б реструктуризувати борги України через подальшу неможливість просто в такому разі отримати нових позик. Про це заявив тоді ще Сергій Марченко. Це означає, що планується продовжити жити в борг. І борг буде зростати. Як наповнити прибутками Кабмін, не знає, як наповнити бюджет. Тільки знає, як брати в борг. Але борги ж треба буде віддавати. Хотілося б знати, за рахунок чого, за рахунок кого все це буде віддаватись. Тепер декілька слів про нашу економіку. Я розумію, що війна, але економіку ж треба розвивати. Вона сама розвиватись не буде. Це другий фронт. Але Кабмін очікує на збільшення допомоги. А навіщо нам витрачати власні кошти, якщо замість нас витрати зробить хтось інший? Та й щоб економіку піднімати, треба ж кошти, а ми їх не маємо. Ми і так дуже сильно збільшили витрати на оборону, а доходи бюджету дуже впали. І вже зараз маємо великий дефіцит бюджету. Куди ж ще збільшувати? Зараз іронізую.
Ви знаєте, насправді в цих аргументах криється одна фундаментальна ідеологія. Якщо останніми роками, яка просто, вона вже давно панує. Дивіться, витрати бюджету, вони не повинні перевищувати доходи, а держава має прагнути до бездефіцитного бюджету. І прибічники цієї ідеології, вони мають впевненість, що якщо витрати не захищені доходами, то для держави це прямі просто збитки, ось і все. Правда, існує інша точка зору, менш популярна в Україні, але вона популярна в розвинених країнах. І ми маємо прагнути до цього. Ми ж хочемо в Європу. Недоліки держави не треба ускладнювати з витратами бізнесу. Якщо держава витрачає кошти, вони не зникають, а перетворюються на доходи приватних компаній. Саме ці доходи дозволяють створювати нові робочі місця, яких зараз бракує, циркулювати далі та бути доходами для постачальників, а держава просто частково поверне витрачене в вигляді податків. Головне, щоб ці прибутки вони максимально осідали всередині країни. Ось що важливо. Ось дивіться, якщо ми візьмемо, наприклад, економіку США за часів Другої світової війни. Беру такий приклад, щоб був максимально наближений до того часу, який зараз відбувається, до тієї ситуації. Всі знають, що це була найпотужніша економіка, але чи мали додаткові кошти на розвиток? Не мали. Ще станом на 1940 рік ВВП США він був менше, ніж в 1929-му. Економіка ще не відійшла від наслідків Великої депресії. В 40-му році витрати бюджету вони становили 9,5 мільярдів, а дефіцит 3 мільярди. Чи могли вони тоді дозволити собі збільшити витрати на запуск військової економіки? Ні, звичайно. Але вони її запустили. Із 40 по 45 рік витрати бюджету зросли в 10 разів. В 10, з 9,5 до 93 мільярдів. Витрати зростали, звичайно, також, але і прибутки дуже сильно зростали. І дефіцит бюджету, він зріс з 3 мільярдів до 56. Хтось каже, що майже всю зброю відправляли до Європи як ленд-ліз. Так, за ленд-ліз вони не отримували прибутків. Сама зброя вона замовлялась коштом американського уряду і передавалася союзникам безкоштовно в довгострокову оренду. Після війни вцілілу зброю можна було викупити або повернути назад. В разі знищення то все списувалося. В розумінні наших державотворців це класична шкода. Чи зіткнулася економіка США з проблемами?
Так, але дивіться, то був динамічний період зростання економіки, взагалі американської економіки. Розумієте, був важкий час, але це все перевернули так, що економіка просто дуже сильно зросла. Щорічно ВВП зростав на 15%. І на кінець війни країна стала беззаперечним світовим лідером. Ну невже є приклад, є вже приклад, який був колись? Невже не можна все це повторити? Доки в нас не буде переглянуто роль державних витрат, за рахунок яких можна не лише виробляти військову продукцію, а й стимулювати економічний розвиток, ніхто піднімати, відновлювати, запускати, називайте як хочете, смисл то один і той же, економіку не буде. От і все. Я дуже сподіваюся на зміни, на позитивні зміни.